Ми сьогодні читаємо два Євангелія рядові, в якому розповідається про те, як Господь воскресив сина вдови Наїнської. І Євангеліє присвячене всім мученикам. І ці Євангелія входять в певну суперечність. Бо надзвичайне милосердя Господнє, коли Він змилосердився над цією матір'ю, яка ще й вдовою була, і втрачала разом із сином все, що можна втратити. Його милосердя звертається на неї і надає їй можливість жити далі і набути сенс існування, повернути його собі. Але потім він звертається до своїх учнів і розповідає їм головне про те, що мене гнали, гнатимуть і вас. І настане час, коли той, хто вбиватиме вас, буде думати, що тим він віддає шану Богові. І це суперечить. Де ж тут його милосердя? Мабуть, справа в тому, що нічого не можна утвердити по-справжньому, якщо не принести певні жертви в ім'я цього утвердження. Справа в тому, що Найкращий спосіб зв'язати оце каміння – це кров тих жертв, тих, хто пішов на муки і віддав себе, своє життя. Господь приносить в світ свій новий заповіт. Цей новий заповіт виявився неугодним всім навколо. Всьому на той час цивілізованому світові, який зосередився навколо Середземномор'я, новий заповіт був неугодний. Його проповідь любові і жертовності була неприйнятною ані для язичників, ані для іудеїв. І гоніння проти нашої церкви були по всіх усюдах і кілька століть. І ми пам'ятаємо, що найбільше у нас святих – це мученики. Але ми повинні пам'ятати дуже важливу річ. А чиїми стопами ідуть ці мученики? Кого вони наслідують? А вони наслідують Христа. І згадаємо, що було, коли Він розповідає своїм учням, що йому треба йти до Єрусалиму. І там його схоплять, і будуть катувати, і вб'ють. Інколи він при цій розповіді ще згадує, що а на третій день я воскресну. Але Петро йому каже: Господи, нехай не буде такого. І що йому каже Христос? Відійди від мене, сатана, він каже. Не Петро сатана, ви зрозумієте. Спокуса сатана.
Без тої жертви, яку приносить Христос в ім'я всього людства, за життя світу, за його спасіння, за прощення наших гріхів, за викуплення нас від диявольської сили, від влади диявола. Треба було принести жертву за це. І це не можна уникнути. І будь-яке інше утвердження цінностей добра, правди, світла і любові здійснюється насправді тільки при тому, що люди приносять в жертву і часом своє життя. І саме на крові мучеників збудована християнська церква. І вона встояла в усіх гоніннях, які тривали і тривають. До речі, і зараз є такі кутки землі, де людей вбивають лише за те, що вони християни. Треба пам'ятати про це. А вони не зрікаються своєї віри. В 21 столітті. Вони йдуть тим самим шляхом, яким пішли всі, без винятку, учні Христа, всі апостоли, перетерпіли смертні кари. Якщо смерть не подіяла на Іоанна Богослова, так це дивне чудо, виняткове для нього звершене. І всі 70 апостолів теж загинули в муках, віддали своє життя за утвердження нашої віри і цінностей, які приніс Христос. Бог, який є любов, і сонце правди, і світло для світу. І потім кілька століть це тривало. Я ще раз змушений сказати, і досі триває.
І в нас тут вбивали тільки за те, що ти християнин. Ще зовсім нещодавно, ще 80-90 років тому, а 70 і 60 років тому саджали в тюрму і на каторгу, в табори. І це не було винятком. Це було системно. У нас страшний супротивник. І йдеться не про людей, не про володарів чи політичну систему. Диявол супротивник наш. Він страшний, він могутній, його сила більша, ніж наша. І тому без жертв боротьба за наші цінності, світла, правди, свободи не обійдеться і не обходиться без жертв. Але скільки нищили церкву, вона стоїть. Силою тої крові. Скільки нищили наш народ, він стоїть. Силою тої крові, яка пролита за його свободу. І тому ми можемо тільки схилитися перед подвигом мучеників. Ми повинні зрозуміти, що милосердя торкається когось, поки не йде питання про життя або загибель всіх наших цінностей, найважливішого, заради чого ми живемо, тої правди і тої свободи, і тої любові. І коли приходить питання, чи бути, чи не бути нашим цінностям, уже просто так милосердя не являється. А являється головне в християнстві. А в ньому головні дві речі. Любов як сила, яка надихає і веде кожного з нас. І